Замовили воло колонку DBL GO 4, Забрали в той же день, запаковано зі заводською пломбою. В комплекті сама колонка кабель зарядки, інструкція, документи, гарантія, дуже вражена якістю, задоволена звуком. Швидко підключається. У додатку є еквалайзер, різні налаштування, звук суперовий. Раджу всім.

Кож навушники, окуляри, корм кормі, аксесуари для тварин. Подивися, ся, і ся тут консолі, олі, олі, масажери, ери, ери, тренажери, ері, ери, і фітнес-браслети, велосипеди, оді, геймер, всі крісла, електробрисми, і верборатор, катаратор, катаратор, катаратор. Лаві пени, ене, ени, ени споборідні, інкі, інкі, поверпанки, анкі, анкі, загадай собі бажання, ВІДКРИЙ відкрило, закрий питання. Дуже дякую, магазиноло.